Привіт, хочу представити вашій увазі автомобіль, свіжопригнаний з Європи, Кіа Спортедж 2007 року, двохлітровий бензин на передньому приводі, весь в рідній фарбі, навіть лобове скло в оригіналі. Ось такий його зовнішній вигляд. Протитуманні фари, легкосплавні диски на зимовій гумі. Фаркопчик. Ось так він виглядає класно. Автомобіль без ДТП, без перефарбувань, весь в оригіналі, весь в рідній фарбі. Перейдемо до салону. А тут саме цікаве. Ось такий колір салону. Є легкі сліди використання, те, що має бути, але нічого не перешивалось, все як в повному оригіналі. Повен електропакет, складання дзеркал. Магнітола вже встановлена з андроїдом, з блютузом. Двохзонний клімат-контроль, який працює. Підігріви сидінь також працюють. Пробіг автомобіля. Є сервісна документація. Ось такий збережений задній ряд. Все просто в суперовому класному стані. Автомобіль можна використовувати так просто для загрузки якихось речей, пакети з магазину там, або якщо потрібно повне завантаження, то ось так. Запаска нова, ні разу не встановлювалась. І так навіть п'ятий диск оригінальний в комплекті йде. А, і є оригінальний комплект, це для підфарбовування царапинок. Да, такі таке робить. В цій машині він є, він збережений, все на своєму місці. Ось так. З цієї сторони. І збереженість пасажирської. 2001 місяць 2007 року. Є сервісна книжка, є бірки про відмітну, про заміну масел, є РДВшки, це техогляд голландський із серійним номером, з датами, з пробігом, все повністю є. Ось такий класний збережений автомобіль. Дивіться, да, навіть що в Kia є. Тобто треба сумку повішати, щоб не валялась. Воно тут все на місці. Так що так. Двохлітровий бензин, передній привод, весь в рідній фарбі. Розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. За потреби можна привезти вам додому автомобіль. Ну, за попередньою домовленістю. Телефонуйте, домовимося.